Як так сталося, що у нас Volkswagen Tiguan перетворився на цього Infiniti QX60 гібрид? Звісно, розброс і по цінах, і по стану, і по всьому набагато більше. Звісно, це так. Велике бажання придбати собі нову автівку, і взагалі це його перше авто. Замовник сказав, так, добре, рушаємо, їдемо. І їхали за Volkswagen Tiguan. Хлопці, а що можна зробити, щоб скоротити терміни? Бо ну 4-5 місяців, ну довго, ну не можу я стільки чекати, де я не хочу. Ну зробіть щось. І ви маєте можливість 2 місяці автівку взагалі безкоштовно не розмитнювати. Як Volkswagen Tiguan перетворився на Infiniti QX60? А безпечно ли взагалі брати автівку після пожежі? І якими знаннями треба володіти, що знати та вміти, щоб вигідно придбати ціле авто з Грузії до України? Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І в нас сьогодні черговий фінал чергового проєкту авто з Сполучених Штатів до України, але не напряму, а через Грузію. Песик. Песик. Мы тебе нечего дать. Мы тебе маленький, маленький. Ну извини, заяц, мне тебе дать нечего. Да. Ну що ж, друзі, у нас, якщо в кадрі якась тваринка-животинка, то це буде 100% гарний день і буде гарне відео. Це наш своєрідний талісман. Ну що, їдемо далі. І так, це в нас, як я вже казав, черговий фінал чергового проєкту авто зі Сполучених Штатів до України, але не напряму, а через Грузію. Я вже оголосив основні питання, чи вигідно, чи не вигідно. І будемо розбиратися, як це взагалі у нас Tiguan перетворився на Infiniti QX60. Швиденько розібремо історію проєкту, історію цієї автівки і йдемо далі. У травні цього року до нас звернувся наш глядач з Ютубу, підписник з соцмереж, молодий хлопець. Було велике бажання придбати собі нову автівку, і взагалі це його перше авто. І були вимоги: я хочу кросовер, або Ford Edge, або Jeep Compass, або Volkswagen Tiguan, щось таке. Добре, оговорили всі умови, депозит, договір, все це зробили, все чудово, почали підбирати, почали шукати.
І тут, як завжди, спливають терміни. Хоч замовник заздалегідь розумів, що це не буде швидко, але, ну, як то кажуть, треба. Ось, от треба і все. Хлопці, а що можна зробити, щоб скоротити терміни? Бо ну 4-5 місяців, ну довго, ну не можу я стільки чекати, де й не хочу. Ну зробіть щось. Будь ласка, в нас якраз у червні менеджер Олександр їхав в чергове відрядження до Грузії за автівками для інших замовників, і ми запропонували замовнику по цьому Infiniti. Шановний, а не бажаєте придбати автівку не напряму зі Штатів, а через Грузію? А в чому ж підводні камені? А підводні камені та взагалі підводних каменів немає. Є особливості. І в чому вони складаються? Особливості в тому, що, по-перше, ну, які переваги, які недоліки. По-перше, це автівки такі ж американці, придбані з Америки в Грузію, доставлені, вони вже доставлені, тобто не треба гаяти час. Вони вже відремонтовані, вони вже відсмотрені, тобто на це теж не треба гаяти час та гроші, вже є ціна у Грузії. Доставка в Україну, ну, 3-4, ну, 6 тижнів максимум, як буде автовоз, як буде паром через Румунію чи через Болгарію, далі вже автовозом в Україну. Зараз все це налагоджено, знов-таки під час війни все це працює. Все це можна зробити. Головне перевага – це час. По Штатах це декілька місяців, а тут декілька тижнів. І вже відремонтована автівка. Недоліки. Недоліки те, що, ну, звісно, це буде трохи дорожче, ніж підбирати таку автівку зі Штатів. А та питання про те, що всі розуміють, ці автівки робляться на продаж. Звісно. І робляться, ну, хтось скаже будь-як, і є, звісно, такий званий собі не дуже гарний грузинський ремонт, це вже нарицательний, коли робиться, що попало. А от саме, щоб цього не сталося, в нас є менеджер Олександр, який знає, що та як робиться безпосередньо в Грузії, який їздить туди у відрядження, який має там особисті зв'язки і може ті автівки, які подобались нашим замовникам, роздивитися особисто, подивитися їх історію, що було, що стало, які були пошкодження, як їх відремонтували, подивитися автівку на СТО, надати замовнику повний звіт, далі вже приймати рішення. І замовник сказав, так, добре, рушаємо, їдемо. І їхали за Volkswagen Tiguan.
А придбали ось такий фіник. Далі ми розібремо, чому придбали, а поки що розібремо, а що ж саме ми придбали. А придбали ми Infiniti QX60, гібрид 2,5 літри, 2014 модельний, кінець 2013 року по шилдику, по техпаспорту. 140 тисяч міль на одометрі <clears throat> було спочатку на цій автівці. І замовнику вона обійшлася. А оце ми скажемо вже під кінець відео, оскільки вона обійшлася та порівняння з цінами на внутрішньому ринку. Що ми маємо взагалі по цій автівці? Великий кросовер, велика автівка, семимісна, десь 3 ряди сидінь. Багатофункціональне кермо. Кермо, до речі, з електрорегулюванням, електричне кермо, електричний пакет на сидушках. До речі, в нас електропакети з обох двох боків на сидушках. В нас пам'ять сидінь та керма, воно разом іде. В нас електропідігрівач керма, ось, будь ласка, у нас. Далі, ну, звісно, електропривід на багажнику. В нас музика та сабвуфер Bose. В нас камери огляд 360 градусів та люк. Панорамного даху в нас немає, але в нас є люк. Ну і взагалі ця автівка, ну, як ви розумієте, це великий семимісний кросовер. От що ще можна сказати? Звісно, на повному приводі і, звісно, це гібрид. Ну що, пішли розбиратись далі? Да. Витрати пального. По витратам пального, якщо на ньому їздити, як скажуть, спокійний стиль водіння, то десь 10,5-11,5 літрів по місту. Зараз у нас власник молода людина, драйвова людина, швидка людина, і зараз розхід на цій автівці десь приблизно 12,4-12,5 літрів палива по місту. Йдемо далі.
Ну що, друзі, в нас є можливість трохи покататися на цій чудовій автівці, на цьому великому семимісному кросовері, і поки катаємось, розібремо відповіді на питання, як так сталося, що у нас Volkswagen Tiguan перетворився на цього Infiniti QX60 гібрид, та що треба знати, якими знаннями, особливостями володіти, знати, вміти, щоб придбати з Грузії вигідно, дуже недорого ціле авто. І так, коли наш менеджер Олександр вже приїхав до Грузії, почали шукати варіанти безпосередньо під вимоги замовника. Це дещо було по Тігуанах, дещо було як резервний варіант по Audi Q5, але то було таке собі менш реалістично. Да? Більше все-таки було бажання на Тігуан. Олександр звертав увагу і на інші кросовери. А саме на що? Не стільки на марку модель, а стільки на варіанти того, що можна було вигідно придбати. А за що чого вигідно? А за що того, за счет особливостей грузинського законодавства. В чому це виражається? А виражається в тому, що, на відміну від України, в Грузії ви маєте можливість 2 місяці автівку взагалі безкоштовно не розмитнювати. Тобто вона приходить на термінал, ви її відразу забираєте і спокійно, нікому нічого не сплачуєте, займаєтесь ремонтом автівки. Ну, вона, як назовите, <coughs> то у стані, назовите, транзиту чи <coughs> тимчасового ввозу, щось таке. Ну, ви мито ви за автівку не сплачуєте. Це 2 місяці. Потім у вас ще є пільговий місяць третій. Так, ви теж можете протягом цього місяця не сплачувати, але вже ви платите розмитнення, але вже ви платите певні гроші державі за цей от додатковий місяць. А от по закінченні це додаткового третього місяця ви вже маєте або розмитнити автівку повністю на грузинську номера, або ж <clears throat> зробити реекспорт, щоб автівка виїхала з країни. Все це зроблено з метою, щоб зробити з Грузії такий собі автохаб. В принципі, що вони і зробили. І зараз автівки в Грузії вже багато років ремонтуються дуже-дуже швидко. Вони швидко приїхали, швидко відремонтувалися, швидко продалися. Все дуже-дуже швидко, бо треба вкластися у термін 2+1, щоб не платити зайвого. Так от ось, саме по цій автівці у власника вже пройшов термін навіть і оцього третього додаткового місяця, і вже пішли штрафи, і штрафи чималі. І в такому випадку власник був згоден зробити дуже чималу знижку.
Знов таки, ми вміємо торгуватися, особливо коли знайомі з місцевим менталітетом, знайомі з місцевими бізнесменами від автоміру, да, та від автобізнесу, знаємо, до кого піти, як поспілкуватися, з ким можна взагалі співпрацювати, а з ким ні. І на фоні цього, того, що знаємо, до кого звернутися, і на фоні того, що знаємо, скільки можна поторгуватися, скільки можна вибити знижку, вдалося зекономити чималі гроші для замовника саме на цій автівці. А переваги її, окрім низької ціни, ще було і те, що вона ціла. Вона взагалі ціла. Ми вставляємо фотографії з аукціону, яка б вона була, вставляємо помітки на аукціоні, що вона була з поміткою на аукціоні спочатку пожежа. Fire. А з всієї пожежі був, як я вже казав, виключно блок запобіжників. І все. Навіть фарба не пошкодила. За коротке замикання у блокі запобіжників його треба було замінити. Все. Все інше геть ціла автівка. Ось саме відповідь. Запропонували замовнику таку автівку, він каже, да, трохи дорожче, ніж я бажав, але, чи на Тігуан був бюджет, але добре, беремо. Ось так Тигуан, Volkswagen Tiguan перетворився на Infiniti QX60 гібридний. А особливості грузинського законодавства щодо того, що пільгове розмитнення у нас, точніше не пільгове розмитнення, а нерозмитнене авто, автівка може бути виключно 2 місяці плюс один, а потім вже йде чималий штраф, дало можливість, знання особливості грузинського законодавства дало можливості поторгуватися і вибити чималу знижку для нашого замовника. Ну що, пішли розбиратися з усіма питаннями далі. І так, друзі, а що ж тут ми з вами вже і поспілкувалися, і покаталися, і розказали, розповіли вам історію проекту і чому саме така автівка. Все ми це розібрали. І саме головне, а що в нас по ціні? По ціні, ну не буду вас довго томити, ця автівка вийшла і того під ключ на номерах, от як ви її бачите, 17 324 долари, це загалом. Сів, поїхав в Харкові на номерах. Да, до речі, якщо побачите на камері якісь там подряпинки, цяточки та таке інше, то вже надбане, придбане, то вже трохи автівці досталося у нас і добряче покатали. <clears throat> Трошки є. Тобто, коли її придбали, цього, на щастя, не було. Так ось, Ціни. Я сказав, 17 324 автівка вийшла. На той час, коли її придбали, це було у червні цього 2023 року, низ ринка в Україні, підкреслю, це було 4-5 місяців тому, низ ринка в Україні був 17,5, і це були розорвиші. Геть розорвиші, тобто дуже потужні пошкодження, стріляна безпека і таке інше. Ну, це було 4-5 місяців тому. А давайте порівняємо з цінами на сьогодні, які автівки пропонують нам авторія. Ми зараз ставимо вам всі скрини, що було, що стало, і подивимось, наскільки це цікаво чи не цікаво, от уже спустя декілька місяців така автівка, такий бюджет. І так, номер один. Майже ціле авто продається, продається воно, звісно, ціле, я кажу, що було. Майже ціла, невеличкі пошкодження по фронтальній часті, розобрана фронтальна частина, морда. За автівку просять 22 тисячі доларів. Чимало. Номер два. Боковий удар, бокове пошкодження, пошкоджена ходова та спрацювала безпека. За автівку просять 18,8. Номер 3. Фронтальні пошкодження. Причому не просто фронтальні пошкодження, а вони замасковані ставшим на місто бампером. Чому кажу замаскованим? Бо пошкодження начебто не сильні, а по факту спрацювала безпека. Тобто там не тільки невеличкі пошкодження по бамперу, по капоту, там було щось більш потужне, що замаскували, поставивши на місце бампер. І продає це авто в Україні вже не власник, а продає якась комерційна площадка. За нього просять 18 790. Добре, йдемо далі. Номер 4. Пошкодження з правого боку. Судячи з характеру пошкоджень, швидше за все, там пошкоджена передня права стійка. Ну, дуже велика вірогідність цього. І за автівку просять 17 600. Ну і номер 5. Можете подивитися, от яке авто стало, красивеньке, майже новеньке, і яке воно було. Потужні пошкодження, майже зі всіх боків, спрацювала геть уся безпека, все розірвано в хлам, увесь салон. За автівку просять 16,5. Як вам різниця? Як вам порівняння от цього на рівні 17 324 за цю автівку? Звісно, ми не взяли всі лоти з авторія. Звісно, розброс і по цінах, і по стану, і по всьому набагато більше. Звісно, це так. Звісно, можна знайти якісь кращі варіанти. Я взяв середні статистичні, от приблизно вибрав 5 з того, що пропонувалося. І ми вам їх показали. Ну що ж, друзі, ми надали вам усю необхідну інформацію, усі необхідні цифри та дані. Що було, як було, за які гроші взяли. Я вважаю, що враховуючи Ті різниці по цінах, що є мінімум, максимум, враховуючи те, що цю автівку придбали так в ціну ринка України, але ж без пошкоджень, з цілою безпекою, без ДТП, я вважаю, що цей проєкт дуже вигідний для замовника, і в майбутньому, коли він накатається на цьому авто і буде в нього в планах його продати, то не також багато він і втратить від поточної ціни на той момент, коли це буде через рік, через два, чи коли це буде взагалі. Так що, друзі, якщо ми заслуговуємо, будь ласка, ставте лайки, якщо ні, то дизлайки. Кому цікаво отримувати повідомлення про усі наші нові відео, то, будь ласка, підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок. Ну, а кому цікаво отримати інформацію про цікаві лоти, нові лоти, то в нас є окрема пара Viber та Telegram каналів, присвячена темі вживаних автомобілів Сполучених Штатів та Канади, та окрема пара Viber та Telegram, присвячена темі електромобілів з Китаю та Норвегії до України. Ну все. На цьому будемо наш фінал завершувати. З вами був я, Александр Метолиди, автопроект з Харкова. І все буде Україна!